Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у мене бегонія тижня азіатська тундра. Ця бегонія одразу привертає увагу своїми листочками. Вони ніби вкриті інієм чи сріблястим пилком. Вони мають холодний металічний блиск, що чудово поєднується з насиченим бордовим відтінком жилок і звороту листя. Кожен листочок ніби створений природою, як витвір мистецтва, з мереживом сіро-сріблястих плям і з легким переливом від світла. Залежно від освітлення, відтінки можуть змінюватися від ніжно-сірих до майже сталевих із винним підтоном. Азіатська тундра, як і всі бегонії, з характером. Це бегонія тіні. Вона любить розсіяне світло і не терпить прямих сонячних променів. Найкраще почувається при стабільній вологості повітря та помірному поливі. Головне не заливати її, корінці ніжні, як і сама вона. Так як ця бегонія невибаглива до освітлення, вона дуже гарно переносить зиму без додаткового освітлення. Її листочки також чарівні і сяють на освітленні. При правильному догляді бегонія буде вдячна і буде швидко нарощувати пишну шапку листя, перетворюючи на справжню перлину колекції. Її сріблясте листя гармонійно поєднується з більш яскравими сортами, створюючи розкішний контраст у вашій зеленій оранжереї. Бегонія азіатська тундра – це не просто кімнатна рослина, це акцент, що додає інтер'єру благородності, спокою та вишуканості. Вона ніби переносить нас у далеку північну тундру, де холод і краса зливаються в єдину гармонію. Якщо вам сподобалась моя срібляста красуня, не забувайте підписуватись на мій канал, щоб не пропустити огляди ще чарівних бегоній. Не забувайте ставити вподобайки, писати хоча б маленькі коментарі. До нових зустрічей, мирного неба!